Ми молимо Тебе, Господи. Сяй світлом своїм. Розганяй всяку пітьму, Господи, всякий морок, котрий насувається зі всіх сторін, Господи. Ми молимо Тебе, тому що, Господь, ми спираємось, Господь, не на ту зброю, котру маємо. Вона корисна, але надія наша на Тебе. Бо Слово Твоє каже, що коня приготовляють до битви, але перемога від Тебе, Господи, сьогодні нам потрібна перемога від Тебе. Нам потрібен мир, Господи, але не мир рабства, а мир свободи, Господи. Сьогодні платимо, Господь, велику ціну. Кров народу нашого ліється рікою, Господи. Ми молимо Тебе. Дай перемогу, збережи волю, збережи самобутність. І ми розуміємо, що перемога від Тебе вона буде надзвичайна, надприродня. Як колись Ти дав пережити перемогу Ізраїлю в часи Єлісея, коли військо обложило город і вже нічого було їсти, а потім прийшов Ти. І вороже військо побило один одного, Господи, з переляку, почувши колокольчики прокажених, котрі йшли, йшли майже на смерть, тому що були голодні, їм було все рівно, вмерти чи наїстися в ворожому таборі. Але ти використав цей дзвін як гуркіт, гуркіт колісниць, Господи. Ти посіяв панику в ворожому стані і таку надзвичайну, що вони перебили один одного, Господи, полишили все своє майно, добро, зброю і втекли. І це була надзвичайна, надприродня перемога, котру не можна ніяк пояснити логічними якимись поясненнями. І сьогодні ми потребуємо саме таку перемогу, Господи, від Тебе.
Не на лук надію маю, і не меч спасе мене. Порятунок наш в Єшуа, він від ворога спасе. Не на лук надію маю, і не меч мене спасе. Порятунок мій в Єшуа, він від ворога спасе. Не на лук надію маю, і не меч мене спасе. Порятунок лиш в Єшуа, перемогу він дає. Не на лук надію маю, і не меч мене спасе. Порятунок лиш в Єшуа, він від ворога спасе. Сяй, Господь, сяй, перемогу нам давай. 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 Не на лук надію маю, і не меч мене спасе. Порятунок мій Єшуа, він від ворога спасе. Не на лук надію маю, і не меч мене спасе. Порятунок лиш Єшуа, перемогу він дає.